Заходимося на тих нижніх позиціях, де якраз власне відтіснили наших відпувальників, працівників міліції. Ось вони всі тут стоять. І, кхе, всі стоять, тут є присутні і священники, які з ними спілкуються також. Там зараз далі підганяється грузова техніка, яка буде... Це. Починається чергове витиснення людей. Прошу звернути увагу, як це відбувається. Ці окупи сходяться докупи. Підійшла чергове, чергове підкріплення. І починається витиснення. Руки де? за ми, браття, брата, у своїй стороні. Я набіг, я выйду. Давай, давай, жизнь, закрывай, закрывай на закривай. Да закрывай. Тільки тримати! Тримаємо. Без провокацій просто тримати! Підбирай! Тримати! Підбирай! Підходимо, тримати, просто тримати! Просто тримати, просто тримати! Просто тримати! Просто тримати! Там як нас сильно скидає! Не відходьте, не відхойте, хлопці, підійшли сюди. Худой! Ну Ганьба! Ханьба, ханьба. Ханьба! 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 Ханьба. Ганьба! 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 І раз! І right раз! And раз, and раз and

Нічого не вийде. Нічого не вийде. Ви Ось вони, ось вони. Ми тільки що говорили з ними про то. Хлопці, на вас тримається ця система! На вас тримається ця система! Хлопці! На вас тримається система! На вас, на вас, хлопці! Що ви робите? Верху проти України і ви? О, так не піде хлопці, повірте мені, друзі. Поки що все по-мирному. Ой, бля, стой, стояти, хлопці, стояти! Стояти! бо руки не можеш вийти. Все. Кирця, крас, красный. Кирце, сірце, красный. Краси кінця. кільце. Крас, крас, кільце! Крас, кільце! Кільця, крас! Кільце, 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 хлопці! Дубко, та що вони не виїхали? Що вони не виїхали? А що ти сюди приїхали, голова маш? Голова <постави> <Алло>, вона! Приїдьте <постави> сюди і до нас! До нас! До нас! До нас! До нас! Поговорите, поговорите!

Все, закупили, не тому що треба. А, де? Донизу? Дійте, там ніякі хлопці. Ой, хлопці, хлопці. Ми надіялися на вас. Тепер буде по-іншому, пацани. Знаєте, козаки. Ви тепер не козаки, а козачки. Засланці. Тепер по-іншому, хлопці. Мамі проклянуть вас. Давай дійсно вже скажете. Паскаль буде брати. Вот, петухи пришли!

Взяли. Чекай, пошу, Блін, петухі прийшли! Не пролокуйте, папа! Це ж не берко, це петухі! Вони ж за вас ховають! Не провокуйте! – Блін, і просили, просили вас, Пацани, Кому? пробил, я Просили вас. Не вы Я думаю, что я даду все такие герои против этих малодурных. Я наш ТРОП! Наш ТРОП! Наш ТРОП! Шо ТРОП? Шо ТРОП? Наш ТРОП! Наш ТРОП! Віна, ти його нахер збитав! Фейну маску знімай, блять! Він ж коєк! Йо, шо цє? Йо, шо цє? Йо, шо цє? Йо, шо цє? Пішли розбори з тими, хто порукував бійку. Виясни, розбереться. Люди стоять. Окійно, беруться, Ось так. Черговий раз ми здали позиції, черговий раз нас відтіснили. Людей мало. Часто збирається, це дуже добре буде. 100 людей проти кілька сотень озброєного Беркуту. Ну, давай, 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 давай,

Йдіться на російський. Нічого він вам не знав. Він не вміє нічого вірити. Ти прекрасний писає. Щоб помирав. Вони мають лір добивають, нічого немає. Подивіться, другі люди живуть. Людей стало це, і вище за нього позаду підтягуються сили. Не можете до народу підійти, народом бути. Кого ви боїтесь? До президента! Ви поробите піде, і ти не будете! нас

よし <music> <music>